Рука чутлива у нас, да? Не треба грубо проходити ніякі ділянки. І можна по дві поділки залишати ретроградно препарат. Чому по дві? Тому що нам дозволяє об'єм тканини це зробити. Да?
Put my favorite dress, I waited for you to see me. But your eyes.
Шановні колеги, вітаю всіх! Як бачите, ми знаходимося в робочому процесі, де я зараз демонструю техніки виконання процедури на основі полімолочної кислоти, розподіляємо її в м'яких тканинах. І сьогодні з колегами ми тісно працюємо, тому що я працюю на одній стороні, а мої колеги навчаються на іншій стороні обличчя наших моделей.
Сьогодні я повисила свою кваліфікацію по полімолочній кислоті, і тепер у моєму арсеналі буде препарат Гана. Я дуже вдячна компанії MezoClub за навчання, за те, що проработали всі техніки, і тепер будемо працювати новим препаратом.
З полімолочною кислотою Ганою працюю на перший рік. Але саме на такі семінари, які відбуваються сьогодні, це підвищення кваліфікації з постановкою руки, потрапила саме вперше. Дуже класно відпрацювати саме якісь ті техніки, які були цікаві, які не змогла відпрацювати раніше і по яким були в мене питання. Тому дуже задоволена саме таким форматом семінару. Дуже дякую компанії MezoClub за такий чудовий майстер-клас від Ярослава Лати.
Приєднуйтесь, практична частина завжди цікава. Ми відпрацюємо до дрібніших подробиць всі технічні нюанси, ви зможете ефективно і безпечно застосовувати препарати на основі полімолочної кислоти у своїй практиці.
Love before, yeah, love before.